Ну а тепер про плани Путіна, який хоче відрізати Україну від Чорного моря і окупувати територію на схід від Дніпра. Про це пише видання «Політіко». Делегація наших високопосадовців під час візиту до Вашингтона повідомила, що коли президент США Дональд Трамп намагається схилити Москву до мирних переговорів, Кремль має намір продовжувати окупацію України. За словами заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, до осені Путін мріє захопити всю Донецьку і Луганську області, а до кінця року вимагає створити буферну зону вздовж всього північного кордону з Росією. На наступний рік плани Москви ще амбітніші, і він прагне окупувати всі території України на схід від річки Дніпро і захопити Одещину і Миколаївщину, що відріже Україну від Чорного моря, ну а значить каналу для експорту українського зерна. Ще додам, що в країні-агресорці заявили, що не дозволять Україні скористатися паузою для перегрупування. Про це заявив заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков. Він зазначив, що Росія вимагає усунення так званих першопричин конфлікту, підкреслюючи, що Кремль буде діяти, аби запобігти будь-яким спробам України відновити свої сили. І він додав, що Росія розглядає можливість повернення Дональда Трампа до Білого дому, цитую, як привід для обережного оптимізму щодо відносин зі США. Ну а щодо поточної ситуації, то ворог захопив Кіндратівку, Олексіївку на Сумщині. Про це повідомляють аналітики моніторингової мапи Deep State. І росіяни накопичують піхоту в цих районах і продовжують спроби просуватися вглиб території. Наступною метою окупантів є селище Хотінь і Мала Корчаківка. І в Deep State зазначили, що ворог зміг досягти 20-кілометрової відстані до Сум. Це своєю чергою свідчить про те, що рашисти битимуть FPV-дронами по місту, коли будуть підготовлені відповідні екіпажі для запуску і не буде можливості ефективно їх знищувати з боку ЗСУ. Проте основним ресурсом ворога залишається величезна кількість піхоти, яка не зупиняється і продовжує рухатися попри шалені втрати. Так, і далі докладніше на цю тему ми будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом знаним. Пане Володимире, моє вітання.
Вітаю вас.
То що тепер, з огляду на те, що заявляє Росія, що вони не дозволять Україні перепочити без усунення так званих їхніх першопричин конфлікту, те, що вони хочуть. От скажіть, будь ласка, то що тепер? Цей терор триватиме далі, тепер все буде вирішуватись на полі бою, чи може ще вирішуватись і на дипломатичному полі?
Ну, насправді в цих заявах нема нічого нового і нічого сенсаційного. Це традиційний тиск, шантаж Москви. Щодо тих планів, які ви процитували, ну те, що сказав Рябков, і те, що і повідомляють там наші розвідувальні джерела, ну так такі плани були і перед повномасштабним вторгненням. 22, це плани 22-го року. А війна вже йде більше 3 років. І ці плани Росії не вдалося реалізувати. Тому я не бачу нічого нового. Чому зараз повторюються ці заяви? Ну тому що почалися мирні переговори, мирні скоріше в лапках, тому що очевидно, що Росія не хоче домовлятися про припинення вогню. І заява Рябкова, от яку ви згадали, вона якраз є підтвердження. Рябков – заступник міністра, людина, скажімо так, відома, він представник Міністерства закордонних справ Росії. Да, ну і він відкритим текстом говорить, що Росія не збирається домовлятися про припинення вогню. І це теж не є сенсацією. В принципі, ну скажімо так, офіційно нібито Росія бере участь в переговорах, але ж ми бачили їх так звані пропозиції, які якраз є ультиматумом до України, які є неприйнятними для нас.
Те, що порушує нашу конституцію, віддати їм.
Ну, я про це вже не кажу, слухайте, ну, нашу конституцію порушує сам факт окупації і анексії наших територій.
Угу.
Що тут казати вже про їх вимоги?
Ну так.
Ну, вони хочуть просто, знаєте, закріпити це вже, там вже навіть от в їх пропозиціях, на що зверну увагу, тому що у нас, ну, мало аналізують, ну, тому що це ультиматуми ми виконувати не будемо, але вони ж хочуть не просто, щоб ми це визнали, а щоб це було закріплено спеціальну резолюцію Ради безпеки ООН, тобто, щоб міжнародна спільнота це визнала.
Хотілки, так.
Тому для нас, безумовно, це неприйнятно. Да, а в даному випадку, безумовно, це тиск. Тиск на нас, потім певною мірою, не так прямо, звичайно, як на нас, але тиск і на американців. І от те, що говориться про Трампа, одна з причин, чому зараз Росія робить ставку на війну, а не на переговори і на досягнення якоїсь домовленості про припинення вогню, тому що вони вважають, при Трампі США припинили допомогу Україні, не буде далі допомоги Україні, і це дає шанс Росії на перемогу. От у них знов з'явилася примара повної перемоги над Україною, і вони намагаються зараз вирішити проблеми військовим шляхом, а дипломатичні інструментарії, зокрема переговори в Стамбулі, це лише, скажімо так, продовження їх воєнної політики. Тиснуть вони будуть саме воєнним шляхом, а закріплювати це будуть намагатися на тих так званих мирних переговорах.
Пане Володимире, а чи може зараз на ситуацію вплинути економічна складова, санкції? Наскільки вони впливові? Наскільки в такий спосіб ми можемо подіяти Європа, Штати, можливо, на Росію?
Розумієте, тут питання в тому, які саме санкції. Санкції послабили, безумовно, Росію, обмежили її можливості, але вони не зруйнували Росію і російську економіку. Ну, в першу чергу тому, що санкції не є всеохоплюючими, вони не охоплюють більшу частину світу, як свого часу було там в випадку, наприклад, з Північною Кореєю. І то навіть там не вдалося досягти результату повного. А в даному випадку, на жаль, великі країни, в першу чергу глобального півдня, але й не тільки, такі як Китай, Індія, Туреччина, до речі, і багато інших, торгують з Росією, купують російську нафту, багато інших товарів. Через ці країни обходяться санкції. І тому санкції обмежили, суттєво обмежили можливість Росії, десь ускладнили і здорожчали їх імпорт, але
Але Путіна вони з його шляху не зіб'ють.
ну, на жаль, да, вони не створили таких, я б сказав, катастрофічних проблем для Росії. В той же час, от що може вплинути? Не просто санкції, не просто посилення санкцій, там черговий пакет санкцій від Європейського Союзу, там 19-й десь в перспективі, 20-й.
Угу.
Ми ж бачимо, знаєте, навіть самі цифри свідчать про те, що воно не вирішує проблему, от така поступовий санкційний тиск. Але якщо будуть жорсткі санкції, які вдарять по ринку нафти, по експорту російської нафти, а саме експорт російської нафти є головним джерелом фінансування війни, або падіння цін на російську нафту, ну взагалі на нафтових ринках, і це відобразиться і на Росії. Оце, безумовно, суттєво скоротить можливість Росії фінансувати війну, тому що зараз вони не мобілізують росіян, а набирають за гроші. Якщо грошей для цього не буде, значить вже буде проблема з набором людей на війну, з купівлею ресурсів для війни, навіть у Північній Кореї, виникнуть внутрішні структурні диспропорції і так далі. Безумовно, цей чинник може спрацювати, але для цього потрібні в першу чергу такі жорсткі санкції по нафтовому ринку з боку США. Законопроект є. До нього є неоднозначне ставлення, багато хто сприймає його скептично, я маю на увазі законопроект Ліндсі Грема, саме от про з вторинними санкціями проти країн, які купують російську нафту. Ну і зараз очевидно, що і Дональд Трамп, на жаль, не готовий зараз саме до такого жорсткого санкційного інструментарію проти Росії. Певне посилення санкцій можливо, але ну, цього може бути замало. Ну і також зверну увагу ще на інший бік, на інший інструмент тиску на Росію. Це відновлення постачання американської зброї для України. Знов таки зараз є пауза з боку США. І мова може йти на перспективу лише про купівлю зброї. Безплатної допомоги з боку США вже не буде, на жаль, при Трампі.
Але тим не менш, відновлення постачання американської зброї, плюс посилення саме воєнної допомоги з боку наших європейських партнерів, і тут певні кроки робляться, може також вплинути на Росію. У всякому разі, Росія може побачити, що ну, партнери не кинуть Україну, і що допомога України буде зростати по мірі зростання російської агресії. Тому от зараз я думаю, що ключовий чинник – це саме ситуація на фронті, і нам треба сконцентруватися всередині країни на тому, щоб була ефективна, потужна оборонна політика, на тому, щоб зупинити ворога. І от, до речі, великі сподівання зараз, ну, скажу так, суттєві, великі, можливо, сильно сказано, на саміт НАТО.
Угу.
Тому що там планується збільшення витрат на оборонні цілі з боку країн НАТО. Це вимога Трампа, до 5% треба збільшити оборонні витрати. Але знайшли компроміс, згідно з яким частина цих оборонних витрат країн НАТО може йти на підтримку України. І, безумовно, це може посилити наші позиції.
У нас буквально з вами хвилинка на сам кінець. Ще таке питання з приводу Трампа. От постійно якась, вибачте за таке слово, тяганина така. То він щось одне бачить, то він щось не бачить. Тепер оця заява про те, що Україна, Росія граються як діти в парку на майданчику і так далі. Ну, реально, от як президент сказав, що таке враження, що він не розуміє або не хоче в це включати, що відбувається. Ми не можемо розраховувати на нього, так?
Ну, розумієте, так розраховувати, як ми колись розраховували на американських партнерів, на жаль, ні. Знаєте, в голові у Трампа і навколо нього, ну, в голові у Трампа когнітивний дисонанс, це науковою мовою. Хтось, знаєте, народним висловом каже, боротьба тарганів в голові у Трампа. Тому що, ну, дійсно, абсолютно суперечливі позиції, вислови. І йде, от це теж проблема, хоча тут є і шанси позитивні, іде тактична боротьба навколо Трампа. Є люди в адміністрації, в Сенаті, в Конгресі, які переконують Трампа, що треба посилити тиск на Росію і підтримати Україну. Ну, от той самий Ліндсі Грем і багато інших людей.
Угу.
Да. А є такі, хто каже, ні, давайте не сваритися з Путіним, давайте зараз зробимо кроки назад, не будемо втручатися в цей конфлікт. Ну, те, що він сказав, що хай вони б'ються, да, а ми трохи почекаємо. Розумієте, таке побутове ставлення до просто кривавого і дуже важливого геополітичного конфлікту. Війна – це найбільш гостра форма цього конфлікту. Конфлікт, який так чи інакше чіпає інтереси США. На жаль, Трамп повною мірою це не розуміє або дійсно не хоче розуміти.
Угу.
Ну, от такий він.
Зрозуміло.
Тому ми маємо працювати з США, але покладатися більше на самих себе і на наших європейських партнерів.
Почули. Дякую вам велике, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували цю важливу тему. Політолог Володимир Фесенко був з нами на зв'язку.